Інколи мені здається, що в українських мам у Німеччині є два основних страхи. Перше – це Джоб-центр, а друге – Jugendamt. Я не мама, але я слухаю інших мам, і цей страх, він дуже глибокий, бо в ньому не просто про Німеччину, в ньому наш досвід з України, там, де служба у справах дітей – це щось страшне. Там, де якщо дитину забрали, значить або мати страшенно винна, або хтось має зв'язки. І от ти приїздиш у нову країну і чуєш, що тут теж можуть забрати дитину. І вже неважливо, як і коли, в голові тільки раптом щось, скажу не так, зроблю не так і все. Jugendamt – це німецька соціальна служба, що опікується добробутом дитини. Її головна функція – захистити дитину, а не покарати батьків. Але коли ти цього не знаєш, вона виглядає як загроза. Особливо, якщо поруч інші мами шепочуть: у сусідки там щось не те, вже приходили. Я почала розбиратись, а що саме не те? За що справді можуть вилучити дитину? Я подумала, а якби ця система була в Україні, як би ми її сприймали? З підозрою, злістю, з вдячністю? Привіт, мене звати Валентина, і я вже четвертий рік живу у Німеччині. Я фрілансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає своє життя у Німеччині, тут було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову і трохи про себе, бо вважаю, що кожна історія важлива. Радію, що ви тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам також важливо, щоб український контент розвивався, підтримуйте це відео вподобайкою та коментарем. Тож, будь ласка, поставте коментар та напишіть, тож поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. Тож, юридичною підставою для втручання є ситуації, які підпадають під формулювання параграфу 1666 БГБ Німецького цивільного кодексу. Там йдеться про реальну загрозу фізичному або психічному благополуччю дитини. Що це може на прикладах бути? Наприклад, домашнє насильство. Навіть якщо дитину не чіпають фізично, але вона постійно чує крики і, наприклад, живе в страху, це також вважається домашнім насильством. Тривале нехтування базовими потребами, коли дитина погано вдягнена, голодна або постійно втомлена і не має медичної допомоги. Залишення маленької дитини вдома саму навіть на півгодинки – це також вважається порушенням. Психічна нестабільність батьків, що заважає піклуватися про дитину, це також є таким дзвіночком для того, щоб Jugendamt звернув на вас увагу.
Звичайно, ще залежності, сильний алкоголь, антисанітарія, небезпечне оточення тощо. Також поведінка дитини в школі чи садку, якщо вона боїться дорослих, виглядає пригніченою або не може сконцентруватися. Якщо на тілі є синці або ознаки, які не пояснюються, наприклад, випадковістю, якщо вона раптом замкнулася і перестала спілкуватися. Тут важливо розуміти, що школа, лікар, вихователь зобов'язані реагувати. Якщо вони бачать щось підозріле, вони не можуть промовчати. Іноді цього навіть вимагає страховка. Це не донос, це такий алгоритм дії у Німеччині. Але це не означає, що все кінець і у вас заберуть дитину. Jugendamt не працює за логікою «побачили, забрали». Там працює принцип «помітили, розібрались, підтримали». Тобто підтримка – ключове слово. Якщо ж сім'ї потрібна саме підтримка ще до того, як на вас зверне увагу Jugendamt, то є декілька організацій, в які ви можете звернутися, які можуть вам допомогти налагодити якісь відносини із дитиною, підтримати дитиною тощо. А саме такі організації, як якщо родині потрібна якась допомога, якщо вона не ладить з дитиною, в принципі, якась потрібна допомога з дитиною, то можна звернутися, наприклад, в Familienhilfe. Це не контроль і не перевірка на придатність. Це реальна допомога для тих, хто емоційно або фізично не справляється з побутом чи вихованням. Спеціаліст з Familienhilfe, це може бути, наприклад, соціальний працівник, педагог або психолог, приходить додому кілька разів на тиждень, наприклад. Він не оцінює, а він допомагає навести, наприклад, лад у квартирі, скласти графік, домовитися із дитиною, навчити батьків розв'язувати конфлікти. Це справді дуже корисно, коли мама сама або втомлена, або в сім'ї складна динаміка. І це не стигма, це навпаки доказ того, що ти не закриваєш очі, а дбаєш про себе і дитину. Наступне, куди можна, в принципі, звернутися за допомогою, це Frühhilfe. Це рання допомога для мам і татів, у яких дитина щойно народилась або ще зовсім маленька. Це така програма, яка підтримує емоційно і практично. Це приходить конкретний помічник, конкретна людина. Це може бути акушерка, патронажна сестра чи консультант, і допомагає пройти цей складний перший період з малою дитиною. Консультант пояснює, як організувати день з немовлям, допомагає, якщо мама виснажена, слідкує за станом дитини і самої матері, що це теж важливо. Це не медична перевірка, а людяна участь, щоб мама не залишалась наодинці, особливо в чужій країні, без родичів і знайомих. Інша допомога – це Elternberatung. Це безкоштовні консультації для батьків. Вони існують майже в кожному місті або районі. І сюди можна звернутися, якщо Наприклад, у вас конфлікти з дитиною, дитина переживає щось складне, стрес, агресію, замкнутість, і ви не розумієте, як реагувати на певну поведінку. Або якщо просто відчуваєте, що вам потрібна розмова з кимось, хто не засуджує, і ці зустрічі не фіксуються в якихось справах, не передаються в Jugendamt, вони анонімні і добровільні. Можна прийти, наприклад, удвох із партнером, або самостійно, або навіть з підлітком. І ще є, звичайно, фінансова підтримка. У деяких випадках можуть оплатити, наприклад, логопеда, мовні курси, психотерапію, якусь іншу терапію. Одна мама написала мені в коментарях: я ніколи не плакала, так як після першої зустрічі з працівником Jugendamt. І не тому, що було страшно, а тому, що вперше її запитали, як вона себе почуває. До речі, <laughs> коли у вас востаннє питали, як ви себе почуваєте? Напишіть мені в коментарях, як ви себе почуваєте. Є, зрештою, право також сказати «мені важко» і не бути за це покараним. Бо тут це не слабкість, це відповідальність. Але українським жінкам дуже важко на це зважитися. Бо з дитинства там у нас є така установка, що не треба виносити сміття з хати. Потерпи, сама винна, і ще тільки не покажи, що не справляєшся. А саме тиша часто виявляється важчою за саму проблему. Коли немає з ким поговорити, з'являється ізоляція. І в ізоляції будь-який лист, будь-який дзвіночок чи запрошення на зустріч починається сприйматися як загроза. Внутрішнє почуття провини лише посилюється цією тривожністю. З'являються думки: мабуть, не справляюсь так, як треба, іншим вдається краще, з дітьми складно, значить щось не так саме зі мною. І чим глибше ці сумніви, тим важче просити про підтримку, навіть тоді, коли вона справді доступна. Але в Німеччині роль мами не пов'язана із жертовністю. Тут важливо, щоб мати залишалася, як модно казати, в ресурсі. І тому підтримка не для слабких, а для тих, хто хоче жити, а не виживати. Я вже знімала відео про німецький підхід у сім'ях, ви можете подивитись ось тут, дуже цікава також тема. Ще одне важливе питання – це довіра. Її не вистачає, бо ніхто не пояснює, як виглядає ось та німецька норма, де межа між просто «я втомилась» і «я в зоні ризику» зі сторони Югендамту. І саме тому так важливо говорити, пояснювати і ділитися досвідом. Система в Німеччині не ідеальна, але вона має структуру, правила і, головне, можливості. Іноді саме ті, хто найбільше хвилюється, ніколи б і не опинилися в зоні ризику, а ті, кому дійсно потрібна підтримка, залишаються в тиші. Часто не через байдужість, а через втому, недовіру чи попередній досвід. І все складніше розрізнити, де межа між обмеженістю і самозамиканням. Jugendamt в цьому контексті не друг і не ворог. Це частина німецької системи, яка може бути різною. І чутливою, і формальною, і складною, і загрозливою. Але з нею можна мати контакт, можна домовлятися, якщо є ресурси і мова. Можливо, саме це відео є першим кроком до ясності цієї системи. Бо говорити про страх – це вже трохи зменшувати його. А як це було для вас? Чи був момент, коли у вас з'явилась тривога, пов'язана саме з Jugendamt, або навпаки, коли підтримка виявилась несподівано доречною? Напишіть в коментарях, поділіться своїм досвідом, чи є у вас реальний якийсь досвід саме з Jugendamt, можливо, якось вони вам допомогли або навпаки підсвітили якісь ваші проблеми. Буде цікаво почитати, також, думаю, і іншим глядачам буде цікаво почитати реальні історії, а не просто якісь казки і страхи інших людей, які складаються просто на якихось чутках. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Ви великі молодці, дякую вам дуже. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми думками. У мене на цьому все. І побачимося в наступному відео. Чус!